Доброго вам тілесного та душевного здоров'я, брати і сестри. Сьогодні, в другу неділю після П'ятидесятниці, ми читаємо з вами другу главу послання апостола Павла до римлян з десятого по шістнадцятий вірш. Отже, почитаємо. Я почну на один вірш раніше, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова. Скорбота і тіснота всякій душі людини, яка чинить зло, по-перше, іудея, потім і елліна, навпаки, слава і честь і мир всякому, хто робить добро, по-перше, іудею, потім і елліну. Бо Бог не зважає на особу. І перша і друга глава послання апостола Павла до римлян стосується певною мірою язичників і того світу, в якому вони проживали. В тих гріхів, тих відхилень від норми, від правди Божої, які зазнавали язичники в своєму повсякденному житті, навіть кращі з них. Кращі з них, які бачили чистоту і правду, які вміли відрізнити праву руку від ліву, але при тому всьому, не маючи закону Божого, все ж таки впадали у неймовірно великі гріхи. Деякі з тих гріхів він описує, ось ми читаємо: «А вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а заметушилися в своїх мудруваннях і затьмарилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і четвероногих, і плазунів, тому й віддав їх Бог у похотях сердець їхніх нечистоті, і вони самі сквернили свої тіла». І там далі він описує про ту скверну, яку впускали в себе ті люди, які відвернулися від поклоніння істинному Богу. Тому що насправді помилка у фундаменті будівлі завжди приводить до тріщин або й до падіння самого будинку. Кожен будівельник знає, наскільки важливо правильно зробити, правильно залити і бетонну подушку, і викласти фундамент, залити монолітний пояс, для того, щоб встояла сама будівля. Коли ж у фундаменті немає віри в справжнього Бога, а у фундаменті закладена помилка віри в земні цінності, віри в неправдивих богів, віру у власну всесильність, віру в те, що людина є міра всіх речей і так далі. Різні віри виникали в цьому світі. Віра в те, що взагалі Бога немає, тому що це теж віра. То така віра закладає майбутнє падіння, майбутній крах. Свого часу в основу існування радянського режиму був покладений саме той постулат, що Бога немає. Тобто це віра. Це не просто ем, ідеологічне вчення. Це теж по-своєму релігія. Релігія, якій хотілося думати, що Бога немає, тому що тоді все дозволено, по слову Івана Карамазова із Достоєвського. Так от, коли фундамент хибний, то хибна і вся будова. Коли фундамент слабкий, коли немає віри, коли немає розуміння, хто такий істинний Бог і як йому поклонятися. Що означає знати Бога?
То тоді і все життя людини перетворюється на хаос та на пристрасті. Але після цього, говорячи про суд Божий, апостол Павло пробує сказати, що не треба все і вся валити лише на язичників, на тих, хто не знають Бога. Навіть в середовищі тих, хто називає себе вірними Божими, він говорить в цей час про юдеїв, ми можемо, звісно, разом із вами подумати зараз про себе, тому що кожну книгу, кожен текст ми в першу чергу екстраполюємо через власне життя. Ми говоримо тут про те, що апостол пробує певною мірою перевести зараз вектор. Не думайте лише, що язичники гинуть, тому що на них вся неправда цієї землі. Ні. І ми так з вами, так само разом з вами, слухачі закону, не стали його виконавцями. Ті, кому були дані заповіді Божі, не стали виявом правди в цьому світі. І він говорить, що врешті-решт, коли настане суд Божий, а це буде суд істини в першу чергу, суд нелицеприятний, тобто він не буде дивитися на особу людини, як про це ми читаємо в одинадцятому вірші. Так само, до речі, про це говорить апостол Павло у десятій главі Діянь апостольських. Він говорить у тридцять четвертому вірші: «Істину пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться його і робить по правді, приємний йому». Ось ще раз підтвердження тих же самих слів апостола Павла. Так от, Бог не буде дивитися на особу, буде дивитися на те, наскільки ти сам, в залежності від того, в якому місці ти народився, в залежності від того, був у тебе доступ чи не було доступу до священних текстів, до пізнання істини, як ти провадив своє особисте життя перед Господом. Тому що, погодьтеся, у різних умовах знаходяться християнські народи, які були просвітлені дві тисячі років тому або тисячу років тому, у яких Євангеліє уже увійшло у тканину і літератури, і живопису, і кінематографу сучасного, який багато в чому все ж таки в кращих своїх виразниках ще пробує триматися християнських основ. Так от ми знаходимося в набагато кращих умовах, аніж ті народності, ті народи, ті племена, які, можливо, до цього часу ще і не чули про Христа. Або, зважаючи на їхній державний устрій, не можуть бути осяяні світлом Христовим в повному обсязі через переслідування, через утиски і так далі, і тому подібне. Як Господь буде судити їх? Часто задають священнику запитання: батька, ну що ви говорите, що всі загинуть? Ні один священник так не скаже. Я пам'ятаю слова Феофана Затворника, який навіть на запитання про католиків дуже обережно відповідав. Він не говорив про те, як їх буде судити Господь.
Він не вершив суди, він не забирав на себе право Боже. Коли його запитали, спасуться католики чи ні, він сказав: я не знаю, чи спасуться католики. Чи в обличчя, чи перед обличчям Божим вони будуть виправдані, я не знаю. Але якщо я стану католиком, я не спасусь. Ось як мудро. Апостол Павло ж говорить: не слухачі закону праведні перед Богом, а виконавці закону виправдані будуть. Справді, що толку з того, що ми слухаємо священні тексти? Яка користь нам з того, що ми вивчимо на пам'ять все Євангеліє і всіх пророків? Можливо, ми будемо на пам'ять знати десятки псалмів і вмітимемо зацитувати безліч цікавих цитат святих отців, якщо ми цим не живемо. Ось християнин, до якого підходить вбогий. І серце його починає роздумувати, обливатися потом та кров'ю, дати чи не дати, дати милостиню чи ні. Ось батько сімейства, який ввечері може перехреститися і прочитати вечірні молитви разом з власними дітьми, і вранці в неділю зібрати всіх і повести до храму Божого. А потім в абсолютно спокійній ситуації вийти з себе і перетворитися на звіронравного тирана, а не любовного батька, який повинен любов'ю вчити своїх дітей рухатись до вічності. І ось в яку хвилину саме йому допомагав священний текст Євангелія? Чи користувався він ним? В цю саме хвилину, коли він забув повністю всю висоту людського служіння в християнстві дану, ким він був? Можливо, він був навіть нижче того язичника, який просто єством, просто через усвідомлення і внутрішнє розрізнення, що таке правда, що таке зло, що таке неправда, що таке добро, як можна чинити в тих чи інших умовах. Так от, можливо, в цю хвилину йому навіть не те, що християнської висоти не вистачало, йому не вистачало навіть висоти звичайної, природної, людської. Про це апостол Павло пише далі. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи законне роблять, то не маючи закону, вони самі собі закон. Що це означає? Вони показують, що справа закону в них написана в серцях. Про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Апостол Павло говорить про совість. І справді, бодай не випасти за рамки совісті. Ось таке такий собі мінімум, який нам дає апостол Павло. Тому що язичники судяться саме за ним. І нам, дорогі брати і сестри, які знають Христовий закон, у яких перед очима постійно стоїть образ Христовий, як ідеал для наслідування, у яких перед очима стоїть пам'ять і уже усопших подвижників, життя яких ми читаємо, та й живих пастирів віри Христової, подвижників і в священному та не в священному сані, про яких ми знаємо, яких ми зустрічали разом на службах, і до джерела мудрості, яких нам часом пощастило долучитися. Так от, ми, знаючи все це і маючи всі необхідні знання і умови для того, щоб спастись, ви самі знаєте, як часом глибоко ми падаємо. Глибину падіння християнина можна описати лише із такими термінами, які, можливо, зрозумів альпініст. Людина, яка піднялася на саму висоту і побачила всю велич і гармонію світу, і з висоти Евересту вона зробила неймовірні зусилля, щоб піднятися туди, а потім лавина огорнула цю експедицію, і всі покотилися вниз і були поховані. Ось таким образом я би описав життя людини, яка пізнала велич християнства, а потім падає в гріхи. І лише Господь Бог здатний розтопити всі ці десятки метрів снігу гріха, які завалюють такого християнина, і цей християнин знову може продовжити своє сходження на вершину свого людського призначення. Так от апостол Павло застерігає нас від того, щоб засуджувати язичників, які, можливо, у простоті своїй, в незнанні закону, в незнанні заповідей Божих, але будучи уважними і тверезими, і уважно прислухаючись до всього того, що відбувається в їхньому серці, єством, тобто совістю, намагалися творити закони. Так і мала дитина. В три, в п'ять, в сім років вона вже сама відрізняє, що таке добро, що таке зло, навіть коли батьки живуть дуже по-злому і дуже м- рвано проходить їхнє життя. Можливо, навіть у батьках дитина не бачить еталону чистоти, і, можливо, навіть батьки не навчають її того, щоб відрізняти добро від зла. Можливо, свої батьки живуть так, що нічому її не вчать, але врешті-решт всередині дитини навіть ми вже бачимо написаний певний закон, начебто рукою Божою, написаний закон того, як правильно чинити, а як чинити неправильно. І вже дитина навіть у свої чотири-п'ять років вона знає точно, коли вона робить кривду або коли вона робить правду. Вона знає, за що їй треба вибачатися, а за що ні. Так, часом діти випробовують нас і до останнього тримаються. Начебто, ведучи себе так, начебто я не знаю, я не чув, я, я, я ще цього не розумію, але навіть в дітях ми бачимо Зачатки отого закону, який написаний в серцях, на скрижалях серця. І ніхто із нас, навіть той, який ніколи в житті не чув про Христа, не зможе сказати Господові: я не знав, я не знаю, що так не можна робити. Ні. Ні один не зможе сказати, тому що суд Божий істинний. Він справді не дивиться на людину, на особу. Він не дивиться на те, <clears throat> високий ти і статний, багатий, заможний чи бідний. Він не дивиться на те, наскільки ти відомий чи невідомий. Він дивиться на те, наскільки ти був відповідним самому собі. Наскільки ти зміг зберегти відповідність тому задуму Божому, який був написаний про тебе у вічності і який відображався в твоєму серці. І твоє серце щоразу підказувало тобі, що добре, а що лихе. Ось що ми читаємо. І думки навіть їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну. Хіба нас не звинувачують наші думки? Хіба ми щоразу керуємося заповідями? Ні. Ми часом забуваємо про них, ми часом навіть не думаємо про них. Але в основному на теренах нашого непростого життя ходатаєм і заступником нас від гріха є наша совість. Совість, яка може бути чистою, може бути непорочною, а може бути випаленою, як ми читаємо апостола Павла. Людина, яка постійно і методично не звертає уваги на крики і муки совісті, вона не начебто випалює її. Вона не начебто створює маленькі пожежі, які щоразу випалюють її то з одного, то з іншого боку. І пізніше наступає той момент, коли ми називаємо людину безсовісною, коли в людини не залишається нічого навіть всередині неї, що могло би її засудити і підказати, що ні, чоловіче, ти робиш неправильно. Я бажаю кожному із нас не вбивати власну совість, розвивати її, бути чутливим до неї, берегти її, опікуватись нею, ніжно і уважно прислухатися до кожного поруху сердечного, який виникає в нашому серці, і, розвинувши внутрішню совість, дати можливість жити в нас самому Христу, який стане нашою совістю, який замінить мене самого всередині мене, і вже буде те, про що пише апостол Павло, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Ось на що ми можемо замінити навіть власну совість. Нехай моя власна совість з часом відійде, замовкне, пропаде, аби лише на її місце в мені оселився Христос. І його думки, і його правда стали моєю правдою та моїми думками. Нехай нас береже Бог.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.